Добрий день, малята! Сьогодні я вас познайомлю з художнім твором Василя Чухліба "Зозулин льон". Старий ведмідь корчував пні під нове поле, щоб посадити солодке коріння. Стомився, присів на пеньку перепочити. Прилетіла зозуля, Зиска, примостилась на дубі. Ку-ку, ку-ку. Ведмідь задрімав і якийсь час не звертав уваги на зозулю. Ку-ку, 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 не вгавалася Зиска. А ведмідь не витерпів і каже: "Ну й розкукалась, і що толку з твого кукання?" Соловей уже як співає, то не просто так. Він солов'їху своїм співом розважає, яка пташенят висиджує. І разом з тим оберігає гніздо, попереджає інших птахів. Це моя, мов, територія. А бобри тим часом греблю будують. Дятел у кузні кує. Зайці капусту та моркву вирощують, а сорока Чара та лісову пошту носить. Мурахи, он які маленькі, а все щось майструють. Запитує Зиска зозуля: "Чим же мені займатися?" "А це вже ти сама подумай, — каже ведмідь. І ведмідь знову взявся за роботу. Думала зозуля, думала, і тоді прилетіла до ведмедя. "Вирішила я, дядьку ведмедю, льон посіяти. Тільки ось як мені поле виорати?" "Так і бути, я тобі допоможу". Виорав ведмідь поле, а зозуля посіяла льон. Виріс льон високий та тонкий. Вибрала його Зиска, пов'язала у снопики, потім вона замочила льон у лісовому озері, повитягувала снопики на берег, просушила. Далі треба було льон терти. Прилетіла зозуля до ведмедя. "Треба мені льон терти, та немає терниці". "Ну ідеш, зроблю я тобі терницю". І таку гарну терницю змайстрував ведмідь, що тільки льон підкладай, сама тертиме. Цілими днями не змовкала терниця під крислатою сосною в золотому бору. Звірі і птахи дивувалися. Хто це там витахтахтує на терниці? Скажу, так не повірите, зозуля Зиска. Та невже? І що це з нею сталося? А Зиска тим часом тіпала льон, вичісувала. М'якенький льон вийшов, гладенький та блискучий, наче шовк. Напряла зозуля ниток, на цівки намотала, тоді знову прилетіла до ведмедя.
Треба мені полотно ткати, а кросен немає. Гаразд, зроблю я тобі кросна, сказав ведмідь. Зранку до вечора сиділа зозуля за кроснами, хутко бігав туди-сюди човник з нитками, стукала ляда. Наткала зозуля полотна, простелила полотно білити в долині. Гарне полотно вдалося, тоненьке, біле, як сніг. І врешті зозуля Зиска взялася за шитво. Стільки всього нашила, цілу гору. А одного святкового дня, коли всі мешканці Золотого Бору відпочивали, полетіла вона по своїх знайомих. Це вам фартух ковальський, сказала дятлові. Ні-ні, не відмовляйте, ви ж уже в кузні куєте, а хто ж вам новий фартух пошиє? Ну і гарний, якраз по мені, розчулився дятел, ще й з кишеньками. А зайчисі принесла Зиска цілий пакунок. Візьміть для зайченят ваших. Як повдягали зайченята штанці полотняні, аж застрибали від радості. Лісовій поштарці Чарі зозуля подарувала сумку з візерунками, пошту носити. А вже потому прилетіла Зиска до старого ведмедя. Не знаю, як вам і віддячити. Пошила для вас сорочку з мого льону. Оце діло, приміряв обновку ведмідь. Ну, цю сорочку я тільки на пасіку носитиму. Спасибі тобі, Зиско. І вам спасибі. І зозуля Зиска злинула в небо, поширяла по золотим борам, тоді опустилась на верхівку крилатої сосни і закувала радісно «Ку-ку, ку-ку». І всі мешканці Золотого Бору тепер знали, чому кує зозуля.